Шановні студенти Сумського національного аграрного університету, сьогоднішнє звернення до вас, на мою думку, є одним з найважливіших, є системним посилом для того, щоб ми з вами досягли найголовнішої мети. Ми змогли вас навчити тому, що вимагає сьогодні аграрний бізнес, бізнес в цілому, чого вимагають ваші батьки, щоб, коли ви отримаєте освіту, могли бути успішними. Мова йде про те, що сьогодні ми багато зробили в університеті щодо реформування самої системи підготовки. Багато питань, які сьогодні ви чуєте, можливо, не зовсім вірно інтерпретовані, і я хотів би чітко і зрозуміло пояснити для вас, яка політика є в університеті щодо організації навчального процесу і забезпечення якості. Я почну з того, що, набираючи вас, молодих людей, ми прекрасно розуміємо, що не всі школи однаково дають підготовку для вступу. Ви маєте різні сертифікати різного рівня, і в процесі навчання в університеті зрозуміло, що ми хотіли, щоб ви мали найвищі оцінки, найкращі знання. Не завжди це вдається. Тому на самому початку ми хотіли, щоб ви чітко знали, наскільки той чи інший предмет для вас легкий чи важкий для опанування. Міністерство освіти, Кабінет міністрів дозволяє певні платні послуги для того, щоб ви підняли свій освітній рівень. Мова йде про так звані спецкурси. Зрозуміло, що ви повинні виключно самі обирати, чи є потреба у підвищенні вашого рівня по тому чи іншому предмету. Жодного спонукання не повинно бути з боку адміністрації. Тому запам'ятайте, це ваш вільний вибір. Для того, щоб ви краще навчалися, по кожному з предметів в університеті підготовлені так звані навчально-методичні комплекси. Вони також видаються студентам безоплатно. Ви можете їх використовувати, можете не використовувати. Зрозуміло, що я вам раджу їх використовувати, тому що там в електронному вигляді викладені практично всі матеріали, які допоможуть вам опанувати той чи інший предмет. Повторюю, вони видаються на безоплатній основі. Що важливо, коли ви починаєте вивчати той чи інший предмет? Це та методична база чи база підручників, яка на сьогоднішній день в університеті. Будь ласка, зверніть увагу на те, що бібліотека працює для вас. Зверніться до неї, і ви отримаєте максимальну кількість інформації. На жаль, хочу констатувати, що тенденція відвідування бібліотеки негативна.
Кожен із вас, безумовно, користується своїм джерелом інформації. Ми говоримо про ті ж самі комплекси і взагалі про інтернет-мережу. Ви маєте на це право використовувати своє джерело, але бібліотека є база в будь-якому вищому навчальному закладі. Ми хотіли, щоб ви звернули також увагу, що університет дає змогу індивідуального навчання. Для молодших курсів це менш актуально, для старших більш актуально. Ми говоримо про те, що у разі, якщо старшокурсник працевлаштовується, ми надаємо індивідуальний графік. В цьому випадку я ще раз хочу звернутися до студентів. Індивідуальні графіки в Сумському національному аграрному університеті надаються безкоштовно, жодної оплати не передбачається. Єдиною умовою є це працевлаштування за фахом і відповідне звернення того керівника фірми чи організації, до якої ви будете йти на практику або працевлаштовуватись. Зрозуміло, що індивідуальний графік навчання, він непростий сам по собі, тому що ви в позаурочний час або час, коли ви не працюєте на цьому підприємстві чи не проходите практику, ви повинні бути в навчальному процесі. Ми використовуємо безоплатну платформу дистанційного навчання Moodle. Багато хто знає про цю платформу, багато хто, можливо, ще не стикався і не знає, але вона дуже функціональна. Вона дає можливість на сьогоднішній день бути в постійному контакті із викладачем і практично не відриватись від навчального процесу. Для того, щоб був цей зворотній зв'язок для нас зрозумілий, ми як на денній формі навчання, так і на дистанційній запровадили електронні журнали обліку відвідуваності. Не стоїть мета контролювати вас, чи ви відвідуєте, чи не відвідуєте заняття. Стоїть мета зрозуміти тенденції, наскільки відвідуваний цей предмет. Ну і, безумовно, якщо хтось із вас тиждень чи два тижні не відвідує, ми хотіли б знати причину, чому ви не відвідуєте заняття. Електронний журнал неможливо підробити, неможливо внести коригування. І для нас це дуже важливо, і для вас, бо ми можемо вам допомогти. На жаль, дуже багато випадків, коли перед сесією ми дізнаємося, що студент з поважних або неповажних причин пропустив половину семестру. Дуже важко потім надолужити. Маючи електронний журнал, ми вчасно вас повідомимо, ми вчасно допоможемо. Якщо це мова йде про хворобу, не дай Бог, ми готові також перевести вас на індивідуальний графік навчання на цій ж електронній платформі Moodle. Я думаю, що ви розумієте мене, про що я говорю. Я говорю зараз про систему, в якій обов'язково буде результат. Ми вас дуже просили б, на жаль, також не все нам вдалося. По закінченню сесії ми дуже просили б вас заповнити анонімні анкети і там висловити ваше відношення до предмету, до змісту, до методології, до риторики викладача, до його розуміння самого предмету. Це все для нас дуже важливо, щоб ми потім внесли відповідні корективи.
Наступне питання, я думаю, також дуже важливе, хоча воно стосується більше старшокурсників і тих, хто готується до захисту диплому. З третього курсу ми запроваджуємо систему контролю, методичного контролю за підготовкою дипломної роботи. Знов-таки, хочу сказати, що бувають випадки, коли студент доходить уже до захисту і не має повноцінної дипломної роботи. Починаючи із шостого-сьомого семестру, ви повинні мати повноцінний план до кінця завершення навчання, підготовки дипломного проєктування. У нас є дуже добрий приклад на інженерному факультеті, інженерно-технологічному, коли е, сама дипломна робота складається із суми курсових робіт. Не на всіх спеціальностях так вдається. Це, зрозуміло, ідеальний варіант. А так ви повинні мати план, зрозуміло, що йти по цьому навчальному плану підготовки, і в кінці ви отримаєте відповідний документ. Я хочу, щоб ви мене почули. Я хочу, щоб ви сприйняли цю інформацію як достовірну і особливо студентське самоврядування, студентський профком стояли на захисті студента, якщо виникають якісь нестандартні ситуації. У підсумку, університет переходить на іншу якість навчання. Навчально-методичний відділ буде реформований не за назвою, а за змістом. Навчально-методичний відділ буде повністю на чолі з проректором відповідати за якість навчального процесу. Все, що я перед цим сказав, буде стосуватись складових забезпечення якісної підготовки студента в Сумському національному аграрному університеті. Ми маємо дуже прекрасні приклади сьогодні співпраці з аграрним бізнесом, коли ми знайшли можливості разом, проаналізувавши навчальні плани і удосконаливши їх, отримати на виході дуже добре підготовленого фахівця. Випуски, які зараз проходять в університеті магістрів, показали, що переважна більшість студентів не просто працевлаштовані, а вже працюють декілька років у цих підприємствах. Це, як говорять, дорогого стоїть. І ми готові далі співпрацювати з випускником. Ми готові запросити вас до агроінтернатури і наступні три роки після випуску супроводжувати вас для адаптації до виробничих умов. Я вірю в те, що сьогодні і студенти, і викладачі Сумського національного аграрного університету однодумці у напрямку підвищення якості освіти, у підвищенні рівня знань і вмінь, і, безумовно, адаптації молодих людей до майбутніх виробничих умов. Я хочу вас всіх закликати до співпраці, я хочу закликати до порозуміння, бо тільки разом ми сильні, тільки разом ми можемо досягти цілі високої якості освіти в Сумському національному аграрному університеті.